Зазвичай у девлогах розповідають, що зроблено з проектом і, можливо, розкривають майбутні плани. Тому сьогодні ми поговоримо про прогресію в нашому V R Survival проєкті, що ми вже запланували на майбутні гри і якою, на наш погляд, має бути система крафту. Що спільного у Forager, Valheim і Satisfactory? Кор-механікою цих ігор є видобуток ресурсів. Якщо гравець не буде їх видобувати, він елементарно зупиниться в прогресії і не зможе проходити гру далі. І такий самий рушій прогресу ми обрали для свого проекту. Так гравцю буде набагато легше відслідковувати свій прогрес і відчувати зміни у довкіллі. Погодьтесь, приємно бачити, як з новими ресурсами у вас змінюється база в іграх, змінюється матеріал, з якого зроблені ваші інструменти, і що нового ви можете ними видобувати. Для прогресії на альфа-етапах розробки я зробив базові ресурси, про які ми говорили ще в минулому відео. У нас буде дерево, з якого ми отримаємо колоду, і якщо ми його обстругаємо, то отримаємо дошки. Як альтернативний ресурс буде кам'яна глиба, джерело камінців і більших камінців. Отже, першою таскою стало створення механіки видобутку ресурсів і їх обробки. Для облегшення процесу створення і додавання будь-чого у гру, базові речі будуть мати узагальнені матеріали одного кольору, і в майбутньому я буду писати шейдери для урізноманітнення текстур і загалом цікавішого вигляду. Першим таким шейдером стало листя для дерев і кущів, які гарно колихаються на вітру. Для нього я зробив простеньку текстуру розкиданого листя і зібрав в шейдер-графі отаку блок-схему. Вона додає шум Перліна до позиції точок оцього бог зна чого, яке потім стане листвою, і рухає їх разом з текстурою. В сумі цього всього виходить ось таке стилізоване листя дерева або куща. На контрасті з таким комплексним деревом у нас є камінь. Він просто камінь сірого кольору. Задля мінімальної цікавості я зробив пару варіацій самих модельок каміння, щоб глиби одна від одної відрізнялися. Щоб видобувати всі ці ресурси, нам потрібні були інструменти, які гравець буде крафтити. Але поки зарано говорити про цю систему. Можете написати в коментарях, якою ви бачите ідеальну систему крафту для V R, можливо, ви знаєте якісь цікаві рішення, які вже існують, або маєте цікавий концепт механіки. Наступним кроком стало створення самих інструментів, якими я буду оперувати у грі. Тримаючи мінімалістичну стилістику, я зробив кам'яну сокиру і кайло, які я одразу додаю в проект. А також, як гачок на майбутнє, вирішив зробити мотику. Хочеться колись додати класну систему фермерства з рослинами, їжею, можливо навіть з фауною. Гравці, якщо захочуть, зможуть чилово зробити собі якогось городу, вирощувати там їжу або зроблять квітковий садок і доглядатимуть за ним. В загальному ми хочемо додати широкий пул зайнятостей, з яких кожен гравець зможе обрати собі щось по душі. Як це, наприклад, роблять люди в Майнкрафт. Хтось заходить будувати гарну базу або цілі міста, інші вивчають тактики спідрану для економії додаткової секунди на кожному рані, треті взагалі заходять проходити зборки з новими босами і перераховувати можна дуже довго. До речі, якщо у вас є ідея для власного проекту, гри, додатку чи будь-якої іншої розробки, наша команда може допомогти втілити її в життя. Ми займаємося розробкою ігор різного масштабу під різні платформи, включно з V R. Тож, якщо маєте проект мрії, пишіть нам, і разом ми зробимо його реальністю. Контакти залишу в описі під відео. Повернемося до того, що вже зроблено. Усі інструменти ми додали в проект і налаштували описаним в минулому відео Hurricane V R. Плагін дав можливість швидко додавати компоненти до префабів і відбувається магія кодінгу. По суті, щоб додати якийсь простий інструмент, нам потрібно дати йому модель, точку взаємодії, точку, за яку його треба брати, і центр маси. А для зчитування усіх цих параметрів і додаткових налаштувань додається довжелезна панель компонентів, за якою стоять ще більші файли з кодом. І через те, що розбирати все це було б мега нудно, ми не будемо розбирати в деталях, як це все працює, і назвемо це магією кодінгу. І по суті цією магією кодінгу ми сказали, наприклад, кайлу, за що його брати і яким боком бити. А для того, щоб каміння зрозуміло, що його можна добути і чим, йому дається своя шторка компонентів, за якою стоїть своя магія кодінгу. Завдяки нашому кодіру, який самовіддано зібрав це все докупи, у нас тепер є отака система видобутку ресурсів, з дерев дропається колода, а з сірого каміння сіре каміння поменше. Тепер, коли ми набрали ресурсів, їх треба якось обробляти. І першим стане кам'яна цегла. Для цього ми дали другу функцію кайлу. Коли одна сторона ламає глибу, друга задає камінню потрібну форму. Щоб процес був плавніший і цікавіший, я зробив кілька стейджів обробки, і тепер каміння треба вдарити три рази, щоб отримати цеглину. В свою чергу для обробки колоди ми зробили цілий інструмент – рубанок. Ним зчесуємо кору з колоди, і серцевина перетвориться на стопку дошок. Отже, зараз ми маємо базові ресурси, механіку їх видобутку і обробки. Ще хочу зачепити, як бачимо, майбутнє проекту і куди ми хочемо його рухати. Наразі у нас є список систем і механік, які ми хочемо додати, можливі штуки, які б додали проекту глобальності і глибини. Але в першу чергу цей проект ми розробляємо на кайфі від процесу. Отже, ми в першу чергу дивимося на те, що було б зробити найцікавіше нам, або прикольно мати на теперішній момент. Ви можете впливати на розробку, пишучи коментарі з фідбеком і крутими ідеями, які ми читаємо і підмічаємо для себе щось нове. Ми, як і ви, перебуваємо в очікуванні, що вийде з проекту і щоб вийшло щось мега круте. А на сьогодні я з вами прощаюсь і зустрінемося в наступному відео.